Вітаю, господинки! Сьогодні пішла на город, дивлюся, капустинка тріснула, і коло неї маленька теж щось не така, як треба. Взяла, вирізала. От, і зараз будемо її кида... порізала кусочками і будемо кидати її в киплячу підсолену водичку. Капусточки в мене тут десь грам шістсот получилося. Водичка в мене вже кипить, зараз ми її туди бльом, і буде вона в нас варитися п'ять хвилин. Отак водичка наша закипіла, і ми це все вкладаємо так сюди, так бльом, бльом, бльом. О, красота, яка буде в нас. Таке будемо витворяти сьогодні, дівчатка. Голодне тітка, будемо щось готувати, їстоньки хочеться. Все отак. п'ять хвилиночок після закипання вона проварюється. Потім ми її відсіжуємо на друшлячок. Вона охолоджується і потім будемо робити далі наш добреник. Капусточка стекла, схолонула, ми її порізали дольками такими маленькими, як ми жаримо капусточку на варенички. Добавляємо туди три яєчка, збиваємо і три столові ложечки нашого борошна. Це все перемішуємо. Перемішали, така чача-квача в нас получилася. Хто хоче, додавайте морковку, зелень. Мені подобається натурпродукт. Зараз я буду жарити такі оладочки на сковорідочці на олійці. Ой, дівчатка, проклятий склероз. Добавте перчику і сольки отакого добавте. По смаку, по смаку, дівчаточка. Жаримо наші їжачки із капусточки, дівчатка. Жаримо, поки не пожаримо. п'ять-сім хвилиночок на кожній стороні. Такі капустяні їжачки у нас пожарилися. Дівчатка, готуйте. Це дуже смачно. У мене практично на другий день нічого не остається. Трошки вечором поїдять, потім ставлю в холодильничок, і такі в мене є смачні підсербунчики, що тільки хоп, і тарілочка просто стоїть пуста. Дівчатка, готуйте, це смачно. Напоминає варенички з капусточкою. Від мене вам квіточки, від вас лайки і підписочки. Будьте здорові!